Без слів. Тобто тут є сертифікація, тут FDA-сертифікація, тут європейська сертифікація, і ми до цього дуже прицільно відносимося.
Так і є, тому що це про безпеку, це про здоров'я і найперше це про результат.
Коли би ми не звернулися на Asclepion, нема жодного такого моменту, щоб ви не відкликнулися.
Вітаю, друзі! День сонячний і безхмарний. Сьогодні в гостях в нас Тетяна Луцик. Ви знаєте її як досвідченого лікаря, дерматолога. Але окрім того, вона дуже відповідально підходить до вибору апаратних технологій в своїй клініці. Тетяно, вітаю! Яка ви сьогодні гарна! Мені взагалі здається, що ми такі, знаєте, переможний колір, поєднані, гарний пантон.
Поєднані, так, поєднані, українське. <laughs> Так.
Ви знаєте, хочу запитати основне. Ви пам'ятаєте свою історію, як все почалося з Asclepion? Який це був лазер перший?
Звичайно, це був лазер для епіляції. І вперше ми приїхали в Київ на навчання з чоловіком. У нас взагалі бізнес з чоловіком пов'язаний. І він у нас займається такою господарською діяльністю. Він не тільки господарською, тобто він закінчив, звичайно, фармацію, але в нас є такий поділ. Я лікую, але якщо мені щось потрібно, я йому кажу: Ігор, мені потрібно там якийсь апарат. Ну, в даному випадку це був перший наш лазер від Asclepion, а саме Mediostar Pro.
Медіастар Pro, так.
Так. І він такий в мене, що дуже прицільно до всього відноситься. Йому має бути виробник відповідний. І він дуже чітко дивиться, порівнює все, що є на ринку у нас в даному випадку. Він каже: Таня, нам тільки треба цей апарат. Я кажу: Ігор, я знаю, що там моя одна доктор купила інший якийсь. Він каже, це є надійний виробник і без слів. Тобто тут є сертифікація, тут FDA-сертифікація, тут європейська сертифікація, і ми до цього дуже прицільно відносимося. І взагалі всі апарати, які в мене є в клініці, ми дивимося на якість. Має бути перш за все сертифікація FDA і європейська сертифікація.
Так і є, тому що це про безпеку, це про здоров'я і найперше це про результат.
Звичайно.
Далі ваші плани почали розширюватися. Ваш чоловік почав більш, напевно, глибше цікавитися лазерною фізикою, технічними питаннями.
Так. Він взагалі дуже цікавиться, він знає більше. Мені іноді здається, що він більше знає за лазерну всю фізику, ніж я, але в будь-якому випадку ми разом потім сідаємо і комплектуємо, які є переваги на ринку і чому саме в нас вибір випадає на цей апарат. Навіть до того, що ми дзвонимо до вас і кажемо, хто працює вже на цьому апараті, ми навіть ідемо в ту клініку і робимо на собі апарат, щоб перевірити якість, щоб знати, як саме працює, і тому вибір, звичайно, за найкращим у нас.
І в такий час для нас досить знаковий ви не побоялися, і ви зробили вибір, і розширили свої горизонти клініки разом з дермаблейтом, з ербієвим лазером.
Не тільки ербій. Перед тим ще в нас один був лазер. Якраз на початку війни ми задумалися, як працювати з судинами, тому що я є дерматолог працюючий і, власне, гемангіоми, купероз, тобто всі проблеми, які є почервоніння на обличчі, нам треба було вирішити. Я розумію, що є дуже багато технологій, але все-таки ми прицільно хотіли подивитися, чим можемо, якими апаратами можемо працювати. Знову ж таки, вибір впав на Asclepion, на жовтий лазер. Ми дуже на нього довго дивилися, ми зважували, ну, знову ж таки, чоловік наполіг. Це має бути тільки жовтий лазер і більше нічого, це є селективне світло, і так як він буде працювати, ні один лазер не буде працювати. Тому що дуже багато ми дивимося і порівнюємо з фотосистемами, але все-таки фотосистема, розуміючи фізику, вона не так працює, як прицільно працює сфокусовано і вибірково лазер. І так і є, і на початку війни ми знову ж таки зважилися на покупку судинного лазеру, і не пройшло буквально 2 роки після жовтого.
Так і є, так.
Ми далі розширюємо свої горизонти, тому що все одно хочеться працювати, у нас не було шліфовки лазерної. І також дивилися вже, знову ж таки, тільки на Asclepion, а чоловік в іншу сторону навіть не хоче дивитися. Я вам скажу, що виробник, звичайно, це є дуже важливе значення має, але також, мабуть, і технічне забезпечення і підтримка. Тому що коли би ми не звернулися на Asclepion, нема жодного такого моменту, щоб ви не відкликнулися. Чи будь-якийсь там нема світла, енергії, тому подібне, як, чи потрібно нам додатково якісь стабілізатори, чи тому подібне, то я вам хочу сказати, що ви відразу відкликаєтеся. Чи це є 9 година вечора, чи це є 8, ми дуже перепрошуємо, чи це субота, чи неділя. Ну, справді, настільки технічна підтримка і підтримка менеджерів, що, мабуть, ну, воно захоплює дуже, воно підкупляє, і далі ти знаєш, що ти в любому випадку, коли, не дай Боже, якісь проблеми з апаратом, у вас підтримка є найсильніша зі всіх, де я тільки бачила.
Дякую.
І дуже гарне, от менеджер, ми працюємо також перед тим, що з Наталею працювали, ми завжди з нею працюємо.
Дякую щиро.
Ви знаєте, я спочатку так трошки віддалилася, думаю, ну так наполегливо. Вона зрозуміла, але вже як вона бачить, що хтось хоче купити апарат, вона вже всі умови зробить. Тобто вона допоможе, тільки щоб він був у тебе в клініці. І так і є. Тільки ми захотіли, наприклад, там епіляційний перший, тобто ми мали його епіляційний перший, потім захотіли судинний лазер. Наталя тільки почула, в мене навіть ще в думках не було, тому що він дороговартісний апарат, але буквально пару місяців у нас знову ж таки є судинний лазер. І це тільки дякуючи менеджерам і вам, тому що ви дуже даєте такий поштовх, ви підтримку даєте, ви всі умови для того, щоб тільки з вами працювати, і справді хочеться працювати. Тим більше надійний апарат.
Дякую. Насправді ми працюємо в такому тандемі, так як ви з чоловіком, коли компанія чує і розуміє свого клієнта, і історія не закінчується лише на придбанні апарату, вона продовжується потім з вашими результатами, і саме так розвиваємося і ви, і ми. І я щиро зичу, щоб цей тандем тривав, щоб ми розвивалися, щоб всі наші клієнти і пацієнти були здорові.
Дякую. Дякую.
І дійсно, як от сьогодні, так, жовто-блакитні, щоб все було переможно.
Жовто і переможно. Так, це зараз всі хочуть, тільки перемоги. А все решту, апарати, наші пацієнти, звичайно, якщо буде позитив, якщо буде перемога, то воно буде тільки розвиватися. Звичайно, я хочу подякувати, тому що цього року, в вересні місяці, я була безпосередньо на заводі «Asclepion». Ну, я була вражена тим технологією, виробництвом і взагалі представленням апаратів. Скільки апаратів тільки продається на азіатський, на європейський ринок. Це кожного дня, по-моєму, жовтий лазер, нам говорили, до 40 апаратів на Азію, по-моєму, продається.
Так.
Це дуже велика кількість. І взагалі навчання пройшло на одному диханні. Хоча спочатку я отримала стрес, тому що навчання було на англійській мові, але потім я себе згрупувала і зрозуміла, що якщо ти хочеш розуміти і ти хочеш досягати чогось в своєму розвитку, ти будеш і англійську розуміти, і апарати розуміти, і ту фізику, яка є в даних апаратах. По-перше, спікера дуже хороші. Саме відношення до лікарів надзвичайно таке відповідальне. І взагалі отримала море задоволення, крім наукового підґрунтя, крім того, що я збагатилася і в лазерних технологіях, я познайомилася з багатьма новими людьми, я познайомилася з лікарями, обмінялася досвідом. І на сьогоднішній день, якби мені тільки сказали, чи ви хочете ще раз на завод, я б не задумуючись сказала, я заплачу сама, тільки я хочу дуже їхати.
То що, от 2024 перший квартал їдемо?
<laughs> Дякую. Перший мій квиток – це і мій.
<laughs> Добре.
<laughs> Дякую велике. Але я би хотіла поїхати з чоловіком, щоб він почув. <laughs> Дякую велике.
<laughs> І приймав далі правильні рішення.
І приймав. Так, дякую велике.
Клас. Супер.